Безкоштовна реабілітація чи мамографія навіть у приватній клініці? Так, це реально. В Україні доступна програма медичних гарантій, завдяки якій можна отримати безоплатну медичну допомогу. І йдеться не лише про сімейних лікарів та педіатрів. Програма також покриває частину вторинної ланки – реабілітацію, паліативну допомогу, мамографію, консультації спеціалістів та навіть аналізи, залежно від пакету послуг. І найцікавіше, отримати цю допомогу можна не лише в державній, а й у приватній клініці, якщо вона має договір з ен ес зе у. Як дізнатися, чи приватна клініка працює за програмою медгарантій? Дуже просто. Шукайте наліпку на дверях «Договір з ен ес зе у» та поцікавтеся у клініці, за якими саме пакетами медичних послуг. Або подивіться на дашборди ен ес зе у, там є карта всіх закладів. Для цього переходьте на сайт ен ес зе у, аналітичні дані, дашборди, укладені договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Дізнавайся більше про можливості пацієнтів в Україні разом з Health двадцять чотири.